Так, друзі, всім привіт! З вами Top_Ta4ka. І сьогодні у нас в продаж залітає ось така красуня. Це OPEL Insignia Sport Tour. Авто було опубліковане у нашому телеграм-каналі. Ви також можете підписатися, воно є в описі. І побачити, як ми працюємо. Можете забронювати собі там авто, яке, можливо, вам сподобається, і без будь-яких вкладів дочекатись його і отримати бажане з найменшими ризиками. Так, поїхали по цій машинці. Дивіться, друзі. Авто, скажімо так, я думаю, що по Україні буде в такій комплектації одне, тому яких, в принципі, ну, вже в рестайлі дуже мало. Не вже, а ще мало, вибачаюсь. Ціна їхня приблизно по Німеччині як B8 Passat. Ну, в хорошій комплектації треба за неї трішки доплатити. Це машина в нас німецька. 128 кВт двигун. Тобто вже коробка тут стоїть Aisin, японський повноцінний автомат. Вже хто трішки читав про ці автомобілі, він в курсі, що це також одна із найкращих коробок, які є. Вона, можливо, не така м'яка, скажімо так, як DSG, але менше з тим. Тобто практично безпроблемна коробка. Їх в ремонтах, як то кажуть, не зустрінеш. Значить, дивіться, в нас по комплектації максимальна взагалі, напевно, комплектація, яка в них існує. Максимальніше тільки може бути ОПЦ. Дивіться, в нас оптика iLux, інтелектуальна оптика, вона також вирізає зустрічний транспорт, до речі, підсвічує пішоходів, знаки. Тобто така оптика правильна тут. Колір в нас коричневий, гарний колір. До речі, у нас практично нова Bridgestone гума, процентів 95. Тільки практично поставили її відразу. Гарні у нас 18 диски. Є і хром-пакет, є і таке тут чорне, тут чорний антихром, зверху хром, зеркала у нас чорного кольору. Тобто така комбінація досить цікава. Але не менше з тим цікавий салон. Так, ми бачимо, у нас безключовий доступ на 4 дверки. В зеркалах у нас є асистент зміни смуги руху, це тобто сліпі зони. І дивіться, який у нас салончик, друзі. У нас АГР сидіння, тобто це одні також це дуже, дуже круті сидіння.
Вони дуже зручні, бокова підтримка, ну, як то кажуть, мультиконтурні. І масажі, і підтримка, і все як має бути. У нас скошене кермо, такі накладки на педалі в стилі ОПЦ. Преміальна музика в нас Бозе, Бозе, Босе, Басе, як то каже. Ну, отак. Німці кажуть Бозе. В нас є контурна підсвіточка салону. Отаке в нас дерево під лаком. Дуже гарно скомбіновано взагалі салон. Тобто темний, потім дерево і отак такого шоколадного відтінку у нас шкіра. До речі, хто взагалі інсігнії мав, шкіра тут непроста. Шкіра тут іспанська шкіра. Вона ходить практично без зносу. Я не знаю, тут 200 тисяч пробігу, не 200, 197. Я вам так скажу, що у жодного Passat на 200 тисяч пробігу такого сидіння, ну рідко, рідко, дуже рідко буває. Я не хочу там нахвалити автомобіль, але менше з тим, тобто якість матеріалів досить крута. Маємо проекцію на лобове скло інформативну, тут у нас управління. Далі у нас кермо у нас підігрівом, до речі, кермо також з цієї шкіри, тому воно має такий от стан, практично без зносу. Взагалі по салону дуже, дуже хороша доглянута автівка, тобто без таких пром'ятостей, без будь-яких. Отут взагалі воно, дивіться, воно тримається дуже гарно. До речі, мені подобається оце, правильно зробили. Немає отут, не лопає ніколи. Дуже практично. Практично і естетично, гарно виглядає. У нас стеля кольору антрацит, тобто такого темно-темно-сірий, ну і не чорний, але своєрідно гарний колір. У нас камера асистентів на лобовому склі, розпізнавання знаків, пішоходів, тобто ну, все повністю по асистентах тут добре. Немає по салону якихось затертостей і так далі, і так далі. Тобто у нас така віртуальна приборка, по центрі у нас екран, а по боках механічні стрілки. Ось це так все гарно виглядає. Є адаптивний круїз, є дестронік. Авто взагалі в дуже хорошому стані, зверніть увагу, тобто на пластик, він ніде не побитий, не зачуханий. Все тут добре з цим. До речі, він код, друзі. Якщо вам потрібно, у нас є і CarVertical звіт, і звіт з офіційного дилера. До речі, скло в нас подвійний склопакет, тобто безшумка тут дуже хороша. В нас задній ряд з підігрівом, теж гарно все виглядає.
Ногами не побиті, сидіння, тобто центральна консоль, все тут добре. Тут, я так думаю, їздила одна людина і, в принципі, без будь-яких дефектів. До речі, друзі, сидіння, я забув сказати, в нас з підігрівом та вентиляцією. У нас імітація таких, як то кажуть, холодних труб. Зверніть увагу також, відділ для погрузки, він практично без дефектів. Ну, не практично, а взагалі без дефектів, немає жодної подряпини на ньому, жодної. Електрокришка багажника. До речі, є віртуальна педалька, доступ до багажника ногою махнули і воно відкривається. По пластику в багажнику також все суперово. Дивіться, абсолютно без будь-яких. І, до речі, класно, що шторка відкривається і вверх, і туди. Теж практично, гарно тут же. Хороший ковролін. У нас тут є, одною рукою дуже зручно, під цим у нас є сабвуфер, тобто ремкомплект, все як потрібно. Сидіння складається з багажника. Тут також зверніть увагу, тобто все тут гарно, нічого тут не зачухано. Досить, ну, скажімо, такий класний конкурент B8 Passat. Вона трішки більше буде. Тобто заряд, комплектація, все тут на найвищому рівні, скажімо так. Це там не польський, не угорський там якийсь труп, це справжня німецька хороша інсігнія. За нею дивилися. Вона вже після детейлінгу, але менше з тим, тобто отак от. Все гарно виглядає. Все в досить хорошому стані. Зараз. На 100. Так, на 100. 128 кВт. Тобто машина вона не легенька, тонну 615. Це, скажімо так, теж створює такий свій комфорт. Вона плавна, їзда на ній м'яка. В принципі, автомобіль вже готовий до експлуатації. Гума все правильне. І дивіться, дуже добре, я так розумію, тут іде трішки такий, ну, правильний лак. По ній практично 200 тисяч немає, помимо того, що немає, гарно носиться салон, то ще й сколів практично мінімально, або просто зроблена така морда. Що воно все, ну, нема тут страху на 200 тисяч, воно досить гарно виглядає. То якби так.
Зараз, друзі, ми пройдемося на рахунок підфарбувань. Якщо потрібно детальне відео, можемо вам скинути звіт з аукціону. А це так, для загального. Також ще раз нагадаю, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми одні з хто з небагатьох може запропонувати вам автомобіль без ваших коштів. Просто ми пропонуємо те, що є у нас в наявності або в дорозі куплене. Ми, в принципі, спеціалізуємося на ВАГ-групі. Практично завжди є B8 Passat, Шкоди, Суперби і так далі. Але от ось такі варіанти також проскакують, то чому б і ні. В принципі, досить за свої кошти. Автомобіль буде вартувати 19 300 доларів. Я думаю, що, скажімо, за комплектацію таку навіть в тому самому Супербі чи Passat треба було дати 25. Тому я думаю, що це авто довго не затримається. До речі, до цього автомобіля ми маємо комплект на титанах зимової гуми. Вона теж практично, практично нова. Гарні графітові диски. Бонус для нового власника. Двигун працює тут дуже гарно. Своєрідно, але гарно. Зовсім не похожа робота ні на який дволітровий дизель. Тому, друзі, всім будемо раді, всім дякую за гарні коментарі. В принципі, ще раз наголошую, ви можете отримати будь-яку інформацію по автомобілю. Будь ласка, дивіться, звертайтесь. Всім хорошого дня, мирного неба, якнайшвидшої перемоги нам. Слава Україні!